Всім привіт! В цьому відео поговоримо про інкапсуляцію, в загальному про процес цей і про модифікатори доступу. Для початку. Для початку розберемо наш проект. Ми створили файл проекту, тобто новий проект, і в ньому було два рядки коду, ми то видалили, як завжди, і написали деякий код, де ми створюємо об'єкт певного класу і викликаємо його методи та виводимо його змінні на консоль. Поки що звертаємо увагу тільки на цей код і е, далі будемо поступово розбиратися. Тепер, е, звідки цей клас береться? Цей клас створений окремо, окремим файлом. Е, знову ж таки, через консольне меню на проєкті ми е, вибираємо пункт меню Add і додаємо New Class. Тепер, як бачимо, назва класу нас, наша збігається з назвою файлу. Це не є обов'язково, як у деяких інших мовах програмування, зокрема Java, де public class має називатися е, як і файл. Тут трохи інакше. Тут, у принципі, знову ж таки, на відміну від того ж самого Java, хто трохи володіє е, е, мовою Java, можна створити декілька public класів в одному файлі. Трохи, трохи більше волі, скажімо так. Ну, не про це зараз. Все-таки е, краще один public клас, один файл е, для кращого розуміння, для кращої читабельності. В цьому класі в нас є шість полів, шість змінних з модифікаторами доступу і одна без, що означає, що вона private. Вони тут налаштовані, так, перелічені в порядку зростання доступу, тобто найбільш е, закритою є private, тобто або за замовчуванням. Ці дві змінні недоступні ні звідки, окрім меж класу, тобто як тут ось є, бачите. Ми, ми в методі виводимо на консоль цю змінну. Тепер, після цього у нас йде protected private, змінна, яка е, доступна в похідних класах поточного проекту. Тобто не говоримо про сторонні бібліотеки. Protected доступна зі всіх похідних класів, де би вони не були. Тобто в поточному проекті чи в бібліотеці, оскільки ми тут створили ще бібліотеку, про це зараз поговоримо. Internal доступна е, в межах поточного проекту. Е, далі доступна Protected Internal в межах поточного проекту або з інших збірок, е, похідних класів, з похідних класів інших збірок. І public загальнодоступна всім і всюди, і зівсюди. Аналогічно і у нас є методи. Тобто різні е, рівні доступу. Для чого це взагалі потрібно, скажімо так? Для чого це потрібно? Іноді треба захистити дані, закрити дані, е, щоб ненароком не записати туди якісь непотрібні, некоректні дані. Для прикладу, е, найпримітивнішим, найпростим прикладом цього це може бути поле age. Е, по суті кажучи, ми розуміємо, що воно там десь повинно коливатись в рамках від нуля до ста п'ятдесяти, хай буде, е, не може бути від'ємним. Тому, е, якщо ми зробимо таке поле загальнодоступним, то ми можемо записати в нього і помилкові дані. А якщо ми зробимо доступ до нього через метод чи через властивість, ми про властивості будемо говорити ще, то ми відповідно зможемо робити перевірку. Якщо дані вхідні, тобто поле, тобто вік, відповідає умовам, значить записуємо. Не відповідає, не записуємо. Ну і тому подібне. Це один з самих таких е, простих прикладів. Більш складнішим це можуть бути якісь певні номери рахунків, там баланс на рахунках, які е, вимагають того, щоб вони були захищеними чи закритими е, від доступу. От доступ до, до полів, фактично, е, е, різні рівні доступу, це і є процес інкапсуляції. Якщо ми вже бачили, в нас тут аж шість модифікаторів, плюс за замовченням, але це по суті private. Е, в інших мовах трохи менше, наприклад, C там тільки три, в Java чотири, але в загальному вони всі де, дечому схожі, в загальному скрізь є загальна доступність, е, доступність в межах похідних класів і закритість абсолютна. Тобто скрізь такого плану є. Про успадкування і похідні класи ми ще будемо говорити. Тепер далі. Якщо дивитись, от у нас є клас, ми створюємо проект цього е, об'єкт цього класу, не проект, ми створюємо об'єкт цього класу і, відповідно, маємо доступ до яких? Ми маємо доступ до internal, protected internal та public. Чому так? Тому що це клас program, метод main, і він не є похідним. Зрозуміло, що не є похідним від нашого example один. І аналогічно з методами. Тому ми не маємо доступу до них. А маємо доступ тільки до трьох методів та трьох змінних. Ну, зрозуміло, що якщо ми запустимо, то в нас буде відповідне виведення.
Поки що дивимося тільки на ці речі, оскільки зараз ми поступово будемо розбиратись з наступним. Це що стосується класів в поточній збірці, в поточному проєкту. Але захотівши створити бібліотеку, нову збірку, як це створювати, як це робити, ми розбирали в попередньому відео. Після цього ми підключаємо нашу бібліотеку, ось вона тут. Бібліотека містить, знову ж таки, сім полів з різними модифікаторами. Але це є стороння бібліотека, яку ми підключили, то в даному випадку вже ми маємо доступ тільки до загальнодоступної змінної. Тільки до загальнодоступної змінної. Чому? Тому що internal дозволяє до поточної змінної, protected internal може дозволити ззовні, але коли є успадкування, процес успадкування, а у нас поки що нема, ми просто в класі Program створюємо об'єкт класу, ну і виконуємо доступ до нього. Тому тільки доступ до public. Тепер далі. Це якщо говорити про сторонню збірку, про бібліотеку. Тепер, якщо ми створюємо ще один клас, прямо безпосередньо у цьому файлі, так і назвали клас один, який успадковується, про процес успадкування ще будемо говорити, але зараз просто розуміємо, що тут е, клас один успадковує функціонал від example один, тобто він є дочірнім для нього, е, то в ньому вже є доступ до п'ятьох типів, тобто до всіх, окрім private, окрім тих, що були за замовчуванням. Це якщо клас знаходиться в поточному проєкті, в поточній збірці. Тепер, якщо ми захочемо успадкувати клас в нашому проєкті від сторонньої бібліотеки, від стороннього класу успадкування провести, то тут же у нас е, є відпов... інакше вже. Тут зрозуміло, що до public, бо всюди protected internal та protected, бо protected діє, е, е, діє для, скажімо так, для похідних класів, як бачите. Да, воно трохи виглядає е, заплутано, але нічого тут, по суті кажучи, заплутаного немає.
Ну і запустивши, ми будемо бачити, як у нас це все відбувається. Тобто, це в нашому, нашій програмі доступ до класу, це доступ до збірки, якщо немає ніякого успадкування, тільки public. Далі доступ з похідного класу в тій же збірці до всіх, окрім private. Доступ до, з похідного класу з іншої збірки. Е, ось так. Public і protected. Крім, е, ну, protected має відповідно два свої варіанти: це protected і protected internal. І public. Зрозуміло, що. Е, ще хотілося зауважити, що класи теж мають е, класи теж мають модифікатори. І якщо ми тут заберемо public, тоді за замовченням буде internal. Але оскільки internal — це є доступ у межах поточної збірки, поточного проекту, то тут все буде good. А якщо ось тут ми заберемо, то ми отримаємо помилку десь тут, ось тут, оскільки це стороння бібліотека і доступ до неї ми не маємо, бо оскільки вон, е, той клас не є загальнодоступним. Він є internal. Тобто для класів, який знаходиться в просторах імен, е, може бути public, internal. Якщо клас є вкладеним, якщо клас є вкладеним, клас, про це теж будемо говорити пізніше, то е, там такі ж модифікатори, як для інших членів класу. Е, ще можна зауважити, що зараз змінимо. Е, структура теж може мати модифікатори, але оскільки структура не бере участь у успадкуваннях, не може успадковуватись відповідно, то в неї можуть бути тільки три модифікатори. Вірніше, в структурі можуть бути два, знову ж таки, так як в класах. А в членів структури можуть бути, відповідно, три. Public, private, protected.
Ой. Internal, private, public. Оскільки не бере чу- участь у protected. Заплутався трішки сам. Бачите, воно трохи заплутує. Private, internal, public. Це якщо ми говоримо про членів структури. В принципі, це все, що хотів я сказати в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.